Агропромисловість без логістики існувати не може. Наші європейські сусіди вже в цьому переконалися і сьогодні готові допомогти Україні порадами, які для нас є доречними. Наприклад, цьогоріч зібрано гарний врожай – 57 мільйонів тонн різних зернових. І вже є проблеми зі зберіганням кукурудзи. Рівненщина зібрала понад 1 300 000 тонн картоплі, а овочесховища розраховані лише на 30 тисяч. Восени виробники не можуть продати овочі за копійки, а навесні викидають їх гнилими. Аби впливати на ситуацію, влада всіляко підтримує аграріїв.
Це компенсація за елітне насіння, це селекція тваринництва, це також пільгові кредити під 2% річних на 5 років.
Фахівці, які працюють в українській системі агрологістики, вважають, що ми на вірному шляху, адже до високих результатів треба йти поступово.
Якщо європейські країни, навіть провідні країни, до того рівня аграрної логістики, який вони мають зараз, ішли десятиліттями, 30, 40, 50 років, то ми фактично з вами проходимо всі ці етапи за 10 років.
Але про експорт вітчизняної продукції за кордон поки що не йдеться. Спершу треба визначити свої слабкі місця, виховати покоління професійних кадрів і навчитись спочатку забезпечувати внутрішній ринок. Бо нині 40% продуктів ми ввозимо з-за кордону, але перспектива очевидна.
Географическая позиция Ровенской области, Західна брама Украины, очень позиция хорошая именно смотреть на рынки экспорта, не только на Европу, но и тоже на север, и, как уже сказали, на юг, на Черное море, через Одессу и другие порты.
Навіть якщо розвивати рослинництво і тваринництво для власних потреб, продукцію теж треба продавати. Тут важливу роль можуть зіграти оптові сільськогосподарські ринки. Поки що їх створять три – у Дніпропетровську, Харкові і Рівному.
Бізнес-план присутній і обрахований він не один раз. І навіть і цифра така страшна, яка не поміщається в залізничний вагон – 18 мільйонів доларів. Це на 4 всі етапи, плюс там, звичайно, будуть ще логістичні комплекси і автовокзал. Але це буде етапно.
Усі агрологістичні рішення ніби й лежать на поверхні, проте реалізувати їх не так легко. Куди рухатись і що розвивати в першу чергу, учасники форуму пізніше визначали методом мозкового штурму та за круглими столами. Конкретні напрацювання і рекомендації мають з'явитись вже до завершення форуму. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».